Друзі, і зустрічайте у нас у продажу просто мрію, легенду. Це B M W в кузові Е шістдесят один п'ятої серії, чорна, гарна. Машинка у нас дві тисячі сьомого року, це у нас двохлітровий дизель. Вид дуже класний, диски вісімнадцять на гарній гумі. От просто гляньте на неї зі сторони, то, то її захоче, мабуть, кожний. Машинка в нас вся в рідній фарбі, присутній легенький підкрас на капоті. Так, вся в оригіналі, вся в заводі, без питань. Просто величезний багажний відсік у нас. Якщо скласти задній ряд сидінь, то сюди влізе просто все. По комплектації у нас гарний ось такий світлий салон. Шкіра в нас, шкіра в гарному стані. Присутня також у нас панорама. Клімат працюючий, заправлений без питань, круїзи, парктроніки, повний електропакет, мультикермо, кермо в дуже гарному стані. Машина у нас на ручки, ось така шестиступінчата у нас коробочка, датчик світла, датчик дощу. Тут є все. Електрорегулювання передніх сидінь. Задній ряд, будь ласка, ось такий гарний, просто ідеальний. Також підігріви передніх сидінь. Пробіг у машинки сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Тож, друзі, дану машинку ви можете забрати у нас у лізинг з першим внеском тисяча триста п'ятдесят доларів. І також не забувайте, що ми маємо послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. А знаходимося ми місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас, приїжджайте і забирайте цю кралю.